Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Коли рятувальники приїхали, вогонь розійшовся на повну. Цьому сприяло чимало факторів, а саме сильний вітер. Також поруч не було водойми, звідки було б можна набрати воду. Надзвичайники все ж змогли приборкати вогонь, але від будинку нічого не залишилось. Він згорів повністю.
Значна причина швидкому розповсюдженню вогню, те, що будинок був повністю охоплений полум'ям, являється те, що було значно пізнє повідомлення про пожежу. Адже власник, узнавши про те, що ж горить його житловий будинок, приїхав туди і самотужки почав гасити. Лише після того, як він переконався в тому, що це неможливо, викликали підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. І, користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців Рівненської області, що у випадках виникнення будь-яких загорянь відразу телефонуйте в службу порятунку, тому що пожежу набагато легше ліквідувати на початковій стадії, ніж потім ліквідувати великі її наслідки.